Була мрія змінити ставлення людей до тварин в Україні, тому що воно було на дуже низькому рівні. І ми вчили навіть діток, розробляли з методистами спеціальні уроки, був спеціальний зошит, як поводитися з тваринками. Далі тепер ми займаємося дуже багато допомогою покинутим тваринкам і адопцією, і так далі, і так далі, і так далі.
Угу. А можна питання, а на що от вам це треба?
Перша частинка є соціальна. Одна з наших цінностей – ми любимо тварину. Це навіть не то, що цінність, це частина ДНК нашої компанії.
Угу.
Більше там, ніж 80 чи вже навіть більше відсотків наших працівників з 1500 вони є петперентами. І не тільки однієї тваринки, а по дві, по три, по чотири. Звичайні люди називають їх власники тварин. Ми їх так не називаємо, ми їх називаємо петперенти.
Зрозумів.
Наша керівниця з піару і комунікації, вона має 6 котів, наприклад. Тобто у нас люди реально люблять тварин, і це перше, що ми хотіли, тому що ми бачили величезну кількість бездомних тварин.
6.
А друга частинка, так як ми бізнес, і ключовою задачею бізнесу є створення доданої вартості, створення прибутку, то і така задача також є. Наш об'єм ринку складається з двох частин. Перша частина – це кількість тварин, а друга частина – це пенетрація, тобто скільки домашніх тварин харчуються фабричними кормами.